Доброго дня, дорогі глядачі, з вами я The QWERVR, і сьогодні ми знову будемо відкривати паки в грі під назвою FIFA п'ятнадцять Ultimate Team. Ну що ж, давайте приступати, будемо відкривати паки на моєму основному аккаунті. Е, в мене в активі е, два паки. Давайте розпочнемо е, з набору контрактів змішаних. Е, так, Агуерно нам приносить е, срібний контракт і лишень один золотий і навіть один бронзовий. Звичайно, зберігаємо все в клубі, більше чого робити немає. І е, золотий набір е, маленький нам приносить е, рарного футболіста Діабате. Але в нього навіть рейтинг е, сімдесят сім. Це говорить про те, що цей футболіст не тяне до рівня нашого клубу, як і ось цей хлопчина, який нам тільки що випав. Зберігаємо все в клубі, потім я спробую все продати. Е, вас же ж я виставляю на трансфери. Е, що ж нам принесе Мессі? Мессі нам приносить Куарежму, який в нас вже є. Е, і це Андре Андре, який, до речі, забив Динамо Київ в матчі групової стадії Ліги Чемпіонів. Зберігаємося в клубі. Андре Андрея, надіюсь, продати за великі гроші, як і Куарежму, який в мене в клубі є, і я про це вже говорив. Е, так, е, Грізмана приносить Родрігеса, е, Джея Родрігеса, який прекрасно знаю, дуже класний виконавець, але, але останній сезон Рональд Куман майже не опускав його в складі Саутгемптона і Уімер, який у мене є в другій команді. Ну що ж, ще один золотий пак, знову Грізман. На цей раз скіпаю Кавані! Кавані! Оце без сумніву добре. Кавані вісімдесят п'ять плюс. У мене був футболіст вісімдесят шість. Це чех, але Кавані це без сумніву щось дуже добре. Кавані це класно. Ляказет. Було б непогано, якби Ляказет приніс себе, тоді, можливо, і Кавані, і він залишились в команді. Це Траоре, Бертран Траоре з Менхенгладбахської Борусії. М-м, непогані паки сьогодні випадають і Сольдадо. Сольдадо, який в мене є в основній команді, виставляю його, звичайно ж, на трансфер. Е, і давайте відкриємо е, сріб, е, ой, бронзовий е, промпак. Тут нам випадають рарні футболісти, срібний тренер, золотий нерарний м'яч.
Ну і пак доволі великий. Е, так, Лоу, ну який ти раз нам попадаєшся вже? Ну скажи, ну ти ж повинен це знати. Десь сьомий, мабуть. Е, так. Е, ну і тепер Гаррі Кейн. Гаррі Кейн стає обличчям з цього паку, і тут е, який австралієць, схожий на китайця, колумбієць, е, сенегалець, США, пацан США, пацан з Сьєрра Леоне. Африканська країна, я її знаю, але прапором особисто я не знайомий. Е, все просто продаємо. Пак мене далеко не зацікавив, бо цей пак, хоч ну, він з бронзовий, від нього чекати без сумніву багато чого не можна було, але пак е, далеко класним я вважати не можу. Е, давайте зараз я перейду на другий аккаунт і повідкриваємо паки з вами там. Ну що ж, друзі, я повернувся на свій другий аккаунт. У мене тут дуже мало монет, я багато не старався і е, давайте ми відкриємо лише два бронзових паки. В принципі, багато на що надіятись від них не треба. Просто так, для того, щоб повідкривати. І Месі нам переносить якогось футболіста, який ледь не став срібним. Е- і в нього, до речі, апгрейд, як і в цього араба. Е- Бінган, знайомий мені пацан. Оскільки це друга команда, і відправимо все тут в клуб. Ну і знайома, мабуть, для всіх проблема тих, хто грає на Андроїді в себе в цю гру FIFA на Android, як завжди вилітає. Ну, Давід Алаба відкриває пак, але перед тим, як відкрити пак, мені треба було продати м'яч, який я не встиг продати до моменту, коли відбудеться цей збій. Алаба приносить нам Буша з Вердера. М. Ну, принаймні футболіст з якоїсь прем'єр-ліги. Асеведо. О, хто не знає, в Шахтарі є футболіст Азеведо, який колись грав е, за Металіст, і, як на мене, там виглядав все таки краще. А футболіст Централ Кост. Мені, до речі, клуб, але в мене вже емблема цього клубу є. Давайте все просто продамо. Хотілося б зберегти Буша, але забувся про нього я.
Ну що ж, дорогі друзі, якщо вам сподобався даний міні- pack opening, і якщо ви раді за те, що я отримав Едінсона Кавані в свої руки, якщо ви, повторююсь, раді за те, що я в неділю, а саме в неділю я отримав Ріада Мареза, якщо ви раді за цю новину, ставте, будь ласка, пальчики вверх і, е, можливо, завтра, скоріш за все, саме завтра, так, я буду знімати One Up за нього. Скоріш за все, я буду грати майже такою самою командою. Е, можливо, не буде деяких футболістів. Ну, зрозуміло, що Марез тут буде лідером команди. Можливо, буде відрізнятися в якійсь мірі Бентеке своїми діями, Інгз, Береньо. Можливо, буде е, не надто помітний е, Вімер, а той футболіст з Вотфорда, забувся його прізвище, здається, Діаманті. Так, Діаманті. Е, якщо ви хочете бачити саме такий склад, пишіть в коментарях, за, що ви за такий склад, а якщо ж ні, пишіть свої варіанти, я буду їх вислуховувати. Е, в принципі, я надіятимусь купити даних футболістів. Е, звичайно, пишіть не захмарних, а бажано таких срібних, бронзових, золотих не надто треба, оскільки це ж все-таки One Up. За Ріада Мареза тут він має сам команду цю нести до небес, заносити її до перших дивізіонів. Ну що ж, до побачення, дорогі друзі, з вами був я, The QWERVR. Бажаю всім удачі, пока. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, що вам сподобалось, що ж ні. Пока.